Блискучі вогники, шикарні машини та нова форма – саме так і має виглядати справжній коп. День і ніч поліція намагається оберігати спокій українських громадян, але не надто вдається.
За три місяці можна підготувати людину, яка може на вулиці там плюс-мінус професійно перевірити права і скласти протокол про адміністративне правопорушення. Але не можна за три місяці з людини зробити професійного слідчого.
Брак досвіду та належної підготовки заважає копам у Миколаєві. Там правоохоронці не можуть приборкати спесивих і нахабних мажорів. На конфлікт посеред людної вулиці одразу ж реагують перехожі, викликають поліцію, а ті виявляються безпорадними. І замість того, щоб жорстко зупинити бійку, ледь не вмовляють дебоширів заспокоїтися, а ті плювати хочуть на мундири. Пакують дебошира лише після нападу на оператора, а його зухвалому товаришу взагалі дають поїхати. Люди побаченим просто шоковані.
Тип с плеткой стреляет, типа, садится в свой Мерседес и уезжает на своей машине.
Да, да.
Как это так?
Не набагато сміливіші й колеги поліцейські з Харкова. Там п'яний та неадекватний водій Роллс-Ройса поводить себе, наче господар світу, а копи навіть не намагаються його затримати. І це після того, як вони переслідували його з мигалками.
А я не считаю нужным ни дуться, ни гнуться, ни дуться. Понимаешь? Я не считаю нужным.
Водій веде себе вкрай нахабно, полісмени ж спокійно терплять образи.
Дунь мне, пожалуйста, вот, ну, дунь мне, пожалуйста, в трубку. Можешь, можешь мне дунуть в трубку?
Чоловік з Донецької області, а от машина з окупованого Криму та ще й з невизнаними в Україні російськими кримськими номерними знаками. Та навіть це стражів правопорядку чомусь не турбує. Пасажир в машині вже в неадекватному від алкоголю стані, та й сам водій навряд чи тверезий. М В С, каже, не поважає.
Я его не, вы- не, я его не придумывал.
Да мне на ваше М В Д вообще, по- по- ну, знаешь, при чем здесь М В Д? Я, с- с- знаешь, там, без уважения отношусь к вашему М В Д или У В Д. На основании чего его пройти?
Стали протокол.
На основании чего?
Потому что инспекторов были при...
Может, пописать или покакать вам, потому что вам так хочется.
Вам предложили, есть специальный, специальный прибор Драгер, на который вы должны были подуть.
Вам так хочется или что? Я не считаю нужным на, на- не на драгер не писать и какать, потому что вам так хочется.
И... Ну так а в чем к нам?
Зрештою, до нахаби приїжджає тверезий водій. А що ж копи? Вони просто відпускають зухвальця з адмінпротоколом за пересікання подвійної смуги. Все інше мажору вибачили. І
Водій поводив себе тактовно, а не настільки, щоб його скласти на нього якийсь протокол чи закувати у кайданки.
у столиці п'яними витівками відзначається саме поліцейська. Дівчину копа на ім'я Анжела за п'яне водіння зупиняють її ж колеги, а вона у відповідь показує свою розтяжку.
Давай вот так сделаем, может, так будет эффектнее. Снял?
Але одного скандалу Анжелі виявляється замало. Вона вирішує влаштувати справжній вестер в одному зі столичних ресторанів. Просто посеред зали з гостями полісвумен витягує револьвер і починає стріляти по пивних бляшанках.
Знаешь, самое ужасное, но мне не стыдно.
Попри гучні скандали, дівчину звільняти не поспішають. У Кривому озері на Миколаївщині теж стріляли і теж копи, але тверезі, і не по пивних банках, а в людину. Перед тим люто її побивши до смерті. Рідні та друзі до приїзду журналістів не віддавали тіло експертам, щоби службовий злочин не приховали. Кадри жахають.
Ну дайте води кто-то! Води!
Розправу з Олександром Цукерманом полісмени влаштовують на очах його матері, дружини та підлітка сина. Якби вона знала, чим все завершиться, мабуть, ніколи не набирала би сто два. А хотіла лише, щоби копи трохи втихомирили скандального дебошира на підпитку. Поліцейські застали його вже сплячого, закували в кайданки, виволокли на вулицю та почали гуртом бити. Коли лупцювати чоловіка поліцейським набридло, вони просто вистрелили.
П'ять вистрілів чула, і е, потім ну, біганина почалася, і чую, що якась, ну, чоловічий голос: е, ти мразь, ти мразь, я таких мразів, як ти, унічтожаю.
Копи-вбивці на лаві підсудних, але гарантії, що такі саме не знайдуться у сусідніх відділках, немає. Безкарними поліцейські почуваються біля каналу «Інтер». Спочатку де-факто беруть участь у блокуванні, адже не припиняють свавілля радикалів. А після того, як блокувальники вже знімають облогу, починають діяти наджорстко. Ось помітно, чоловік готовий здатися, але копи застосовують силу. Свавілля чи непрофесійність, чи розуміють нові поліцейські межу наданої їм монополії на насильство? Адвокат Валентин Гвоздій вважає, що у систему доведеться повертати екс-міліціонерів. Тих профі, які потрапили під гарячу руку реформаторів і звільнилися навіть попри гарну репутацію.
Якщо забезпечити сьогодні, повернути професіоналів, які не заплямовані нічим, в систему, це тільки піде їй на користь.
Гучні скандали навколо нової поліції не роблять реформу апріорі невдалою, а нову поліцію поганою. Але ці тривожні дзвінки потребують миттєвої і жорсткої реакції згори. Якщо ж її не буде, колапс в українській правоохоронній системі невідворотний.